Зворотний відлік до кінця світу почався. Шість великих біблійних пророцтв здійснюються дивовижним чином. Багато хто боїться майбутнього, але Біблія ще дві тисячі років тому дуже ясно записала те, що має статися. Перше. Війни, військові чутки, землетруси й голод. Господь Ісус в Євангелії від Матвія, розділ двадцять чотири, пророкує, що перш ніж Він повернеться, світ буде повний конфліктів, стихійних лих і нестабільності. Це початок кінця світу, що нагадує нам про необхідність бути пильними і звернутися. Від Матвія двадцять чотири, чотири, чотирнадцять. Друге. Поява Антихриста. Підніметься лідер, який матиме надзвичайну харизму і вплив, який буде обманювати людей, змушуючи багатьох відвернутися від істини. Зовні він принесе мир, але насправді буде противитися Христу. два Солунян, два, три, чотири. Третє. Період великого лиха. Війни, голод, море, землетруси і духовні випробування охоплять усю землю. Віра віруючих буде випробувана. Це найтемніший момент в історії людства. Об'явлення, розділи шість вісімнадцять. Четверте, друге пришестя Господа Ісуса. Серед хаосу і темряви Господь Ісус повернеться у славі, щоб судити гріх і перемогти сатану. Він встановить царство, наповнене праведністю і миром. Об'явлення дев'ятнадцять, одинадцять, шістнадцять. П. Я Т. Судний день. Усі люди, віруючі і невіруючі, постануть перед Божим престолом, ті, чиї імена записані в книзі життя, увійдуть у вічне життя, а доля тих, чиїх імен немає в книзі життя, буде в пеклі. Об'явлення двадцять одинадцять, п'ятнадцять, шосте, нове небо і нова земля. Після того, як Божий план звершиться, Він створить нове небо і нову землю. Більше не буде сліз, болю й смерті, буде тільки вічна радість і мир. Об'явлення, розділи двадцять один, двадцять два. Якщо ти віриш, що ці пророцтва в кінці кінців здійсняться одне за одним, і прагнеш знайти вічний спокій у новому небі й новій землі, перебуваючи з Господом, будь ласка, залиш повідомлення в коментарях. Я вірю, я сподіваюся. Натисни зараз на посилання на мою домашню сторінку, кожного вечора молися разом, вивчай слова Бога, щоб зрозуміти таємницю повернення Господа. Збережи й поділися щонайменше з трьома улюбленими людьми, нехай більше людей почують Боже попередження і ввійдуть у вічну обітницю. Нехай Бог благословить тебе, дарує тобі мир і віру до повернення Господа.